У Ковелі вперше відбувся фестиваль шкільного вальсу. Організували його тридцять першого травня у центрі міста на площі Героїв Майдану. дев'яносто три пари, загалом сто вісімдесят шість випускників семи навчальних закладів міста цьогоріч кружляли не лише для своїх шкіл, а й для всіх ковельчан.
Виникла така ідея вивести дітей на площу, користуючись такою нагодою, такою хвилинкою безпеки, і щоб вони подарували собі і місту свято, враження і дуже гарну пам'ять про таку подію, яка буває раз в житті.
Розпочали цю граційну феєрію професіонали, учасники клубу спортивного і бального танцю «Модерн». Опісля на імпровізований паркет вийшли головні герої фестивалю – випускники дві тисячі двадцять третього року. До слова, одинадцятикласників готували до виступу знані в Ковелі хореографи – Марія Солоп, Марина Приц, Мирослав Керничишин, Тетяна Гулечко та Ірина Шворак. Кружляли одинадцятикласники ліцеїв номер один, номер три імені Лесі Українки, номер сім, номер десять, номер одинадцять, ліцею імені Олени Пчілки, школи номер дванадцять та гості міста, випускники Варського ліцею сусідньої Дубівської громади.
Так, ви не є професійними танцюристами, і тим більше цінний, дорогий і зворушливий нам ваш подарунок, ваш танець. Ми вас любимо, дорогі діти, і ми бажаємо вам вдалого старту в цьому житті, але завжди пам'ятайте, що ви родом з Ковеля і що ви українці.
Тане сльозинка на маминій ніжній щоці. Дзвоник останній в маленькій дитячій руці.
Підтримуємо всіх, всіх, всіх наших учасників гучними оплесками!
Це фінальний танець усіх учасників фестивалю.
Причому вони загальний танок танцювали без підготовки, просто по е, знали, яка буде музика, і знали, хто, знали, хто де має стояти. І це дуже велика робота заступників директорів з виховної роботи.
Усі заклади-учасники були нагороджені спеціальними відзнаками за участь. У міськраді мають надію, що віднині у Ковелі зародиться нова традиція – фестиваль шкільного вальсу. І через рік міська площа знову завальсує, але вже у мирній, переможній Україні.